В зв'язку з військовою агресією значно зросла загроза для нашого населення, і оповіщення про цю загрозу є одною з основних наших завдань. В нас в місті на сьогоднішній день діє система централізованого оповіщення, автоматична, яка, в принципі, складається з 39 сирен на сьогоднішній день.
Алло.
Ми навіть збільшили їх кількість за військовий час. От, і на сьогоднішній день з зусиллями нашого управління, зусиллями трамвайно-тролейбусного управління та міськсвітло, в тому числі Укртелекому, нам вдається втримати її в робочому стані.
Ну, лучше где-то 12:30. Алло, лучше где-то 12:30. На 12, да, на 12:30 где-то.
Але обладнання, базове обладнання, яке стоїть в нашій системі, 64-го року випуску, враховуючи те, що на сьогоднішній день всій державі, це не тільки місто Житомир, система не виконує свої функції в повному обсязі, зокрема, не забезпечує дублювання проходження сигналів.
Ясно. Хорошо, давай, давай.
До речі, у нас такий також випадок був, коли за межами нашої регіону навіть були пошкоджені певні системи, і 3 дні місто Житомир не отримало інформацію про ракетну небезпеку. Навіть маючи систему, не перейде на нову систему, яку будує держава, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів 488 2018 року, то ми не зможемо під'єднатися і не забезпечити автоматичне отримання сигналів. Нова система надзвичайно потужна, вона буде вже забезпечувати дублювання проходження сигналів, вона буде повністю автоматизована. Такі вимоги, наприклад, до неї, як навіть при відсутності світла, що є для нас на сьогоднішній день дуже важливим. Чому? Тому що у нас всі сирени від 380 вольт запитані. От, крім того, у нас має бути підведена лінія Укртелекомовська, по якій поступає сигнал для того, щоб сирену запустити. От, то в майбутньому нові сирени в новій системі вже будуть працювати без цього, вони будуть повністю автоматизовані, буде забезпечено дублювання. От, більш детально технічні характеристики ми будемо проговорювати після того, коли область проведе тендер. Наразі двічі тендер не відбувся. От, і після того ми зможемо вже більш детально проговорювати технічні вимоги до нашої сирени.